Усім привіт! В нас є дві новини. Одна новина чудова, а друга могла бути б кращою. Гарна новина полягає в тому, що нарешті в нас є нові Silex. А новина, яка має бути кращою, це те, що велосипеди з'явилися в невеликій кількості. Але це поки що. Друге покоління Silex дві тисячі двадцять четвертого року є еволюцією оригінального дизайну з акцентом на розширені позашляхові можливості. В новій моделі зберіглися основні якості, які зробили Silex успішним, а також було внесено ряд ключових покращень, а саме зменшений кут нахилу рульової труби на півтора градуса та покришки більшого об'єму, що покращує стабільність на швидкості на пересіченні місцевості або при великому навантаженні з багажем, тим самим зробивши його універсальним і продуктивним гравійним велосипедом, готовим до будь-яких пригод. Насправді можна багато розповідати про зміни у новому Silex, але це відео все ж таки про окрему модель. Якщо вам цікаво дізнатися більше про те, що змінили в новому поколінні Silex, то в нас на каналі є про це окреме відео. Для зручності я закріплю посилання на відео в описі. До речі, цікавим фактом є те, що за тиждень до прес-релізу нового Silex Матей Махорич здобув перемогу на чемпіонаті світу з гравію дві тисячі двадцять третього року, довівши, що цей Gravel найкращий на бездоріжжі. У вас може з'явитися питання, до чого тут Silex двісті і прототип з карбону для перегонів. А я вам скажу, що алюмінієва і карбонова рама мають однакову геометрію, а перегони були виграні саме на цій геометрії рами. Отже, як ви могли зрозуміти з обкладинки відео, в нас на огляді новий Silex двісті і ви на каналі Merida Bikes Ukraine. Silex двісті – це вхід у світ пригод на гравії з високоякісною алюмінієвою рамою та легкою карбоновою вилкою в поєднанні з доступними, але довговічними компонентами. На велосипеді встановлений передній і задній перемикач Shimano Sora, так само як і дуали. Взагалі, ця модель в шосейній лінійці вважається як найнадійніший і якісніший групсет на дев'ять швидкостей, який розрахований переважно для спорт- та фітнес-тренувань. Зазначений раніше групсет має технологічні рішення, запозичені у компонентів вищих класів.
Він чудово підійде як новачкам, так і ентузіастам, які зможуть отримувати відмінні показники продуктивності за досить невеликий бюджет. Шатуни тут встановлені еф ес ей Omega з зірками сорок вісім на тридцять два, а також встановлена касета з діапазоном швидкостей одинадцять тридцять чотири. Обода тут встановлені Merida Comp ес ель два і покришки Maxxis Rambler. Це доволі популярні гравійні покришки, які були розроблені з урахуванням усіх особливостей велотуризму. Покришки чудово працюють на нерихлому ґрунті, на гравії та на асфальті. Ми можемо з вами подивитися, що шипи, які густо розташовані по центру протектора, знижують опір накату. Тому набирати і утримувати швидкість на цьому велосипеді – це одне задоволення. А з боків розміщені шипи, які добре тримають колеса на крутих поворотах. Практично у будь-якій ситуації велосипед залишається керованим. А також в цих покришках є антипрокольний шар, який захищає покришку по усій поверхні, як боковини, так і протектор. А головне, що ці покришки в комплекті з ободами, які встановлені на двохсотий Silex, готові до безкамерного використання. Але безкамерна стрічка та ніпелі в комплекті з велосипедом не йдуть. Майте це на увазі. Зміни дійшли тут також і до гальм. Вони тут механічні. Попереду встановлені гальма Promax ді ес ка триста тридцять в парі з ротором сто вісімдесят міліметрів. А позаду тут стоять такі ж самі каліпери, як і попереду, але діаметр ротора тут буде сто шістдесят міліметрів. Також хочу додати, що гальма Promax ді ес ка триста тридцять – це перевірені, а головне надійні дискові гальма, що забезпечують ідеальне поєднання модуляції та гальмівних характеристик. Кермо тут встановлене Merida Expert джі ар два на виносі Merida Comp сі сі. Довжина виноса складає вісімдесят міліметрів. Єдине, до чого в мене тут є питання, так це до обмотки керма. Деяким вона подобається, а деякі не дуже оцінили її. Особисто мені було замало зчеплення з кермом, особливо на екстремальних ділянках траси. Але її можна в будь-який момент замінити на обмотку Merida Road Expert Vex Gel Black, яку встановлюють на більшості дорожніх моделей Merida. Підсидільний штир тут Merida Comp сі сі з сидінням Merida Comp ес ель з кріпленням V-mount для бокса з мультитулом. Просте, а головне ідеальне рішення. Хочу зазначити, що сидіння тут досить зручне. Особисто на такому сидінні багато кілометрів проїхав і жодного дискомфорту не було. Як ви могли помітити, то на велосипеді збільшилась кількість бонок, що дозволяє встановлювати байкпакінг і фляготримачі в будь-якому зручному для вас місці. А бонки на вилці мають підвищену вантажну підємність. Сама вилка розрахована на навантаження до трьох кілограмів з кожного боку за умови використання вантажних каркасів для сумок. До речі, про вилку. Не можу не відзначити її еластичність і можливість поглинати невеликі вібрації на дорозі. Плюс відчувається жорсткість цієї вилки і впевненість в своїй траєкторії руху.
Це вже друге покоління карбонових вилок сі еф два для Silex, які мають внутрішню систему прокладки кабеля для динамо-втулки. А також на цей велосипед можна встановити бризговики. А моделі з рамою Light на додаток до крил також оснащені кріпленням для багажника, що підкреслює зручність використання Silex у повсякденному житті. Якщо чесно, то дизайн першої генерації Silex був спірним моментом. Висока рульова труба зайшла не всім, але на новій моделі переглянута конструкція вилки. Це означає, що ви можете замінити ригідну вилку на амортизаційну, не порушуючи геометрію велосипеда. І тепер можна побачити, що візуальна довша вилка та коротша рульова труба виглядають набагато привабливіше. Окрім коротшої рульової труби, яка покращила зовнішній вигляд велосипеда, також було змінено систему прокладки тросів. Новий Silex перейшов на вже добре зарекомендовану систему внутрішньої проводки WIRE PORT, де кабелі та гідролінії проходять через окремі порти у рульовій, що дозволяє зменшити захаращеність кокпіту та надають новому Silex більш витончений вигляд. В загальному хочу сказати, що Silex двісті – це технологічний, а саме головне надійний велосипед з бюджетом, який доступний кожному. Якщо ви хочете дізнатися, чи підходить він під ваш бюджет, то на нашому сайті ви завжди можете ознайомитися з актуальною ціною, а також про наявність даної моделі. Посилання на наш сайт я залишу в описі під цим відео. Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я вам бажаю їздити на таких чудових велосипедах, про які ми вам розповідаємо. А наразі в мене все. Бережіть себе і до зустрічі!